Всім добрий день. Засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища від 24 вересня 2025 року. Всього присутніх членів четверо: Привозюк Галина Григорівна, Розіцький Руслан Олександрович, а ви ні? 25 написано. Присутніх троє, ага, всього членів 5, да, хорошо.
То ухилянти.
Пустовойт Валентин Григорович. На засіданні комісії присутні Лисенко Ольга Валентинівна, начальник відділу земельних відносин міської ради. Перший пункт. Інші питання. Друзюк Галина Володимирівна, вулиця Трояндова, місто Гайворон, для будівництва обслуговування житлового будинку. 10 соток. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Голосуємо.
Це на право оренди, да? Нема вже в неї цього, да.
Всі за.
Ні, там ті, що побігла земельну ділянку, це до Галя більше, там теж садив, ну, городи були, межі городи.
Я
Друге питання. Гончарук Валерій Володимирович, вулиця Марата, місто Гайворон, для індивідуального дачного будівництва. Включити земельну ділянку до переліку 30 квадратів. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою подальшого продажу права оренди на неї на земельних торгах.
Це в оренду, це не без коштів громади, а?
Голосуємо.
Ну,
Всі за. Болтенко Григорій Вікторович, вулиця Марата, місто Гайворон, для індивідуального дачного будівництва 30 квадратів. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою подальшого продажу права оренди на її на земельних торгах. Голосуємо. Всі за. Воїнова Богдан Борисович, село Бугля, для культурно-оздоровчих потреб 40 сотих, надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
А яка там конфігурація цієї ділянки? Я не можу зрозуміти. Це 40 соток, я думав, там 4 сотки, все це як? Донизу, до Бугу чи...
ну, тако йде, тако від житлового будинку такого і тако коло кругу.
Да.
Голосуємо. Всі за? Клименко Юрій Анатолійович, вулиця Марата, місто Гайворон, для індивідуально оздоровчих цілей. Включити земельну ділянку до переліку земельних ділянок 2 гектари, надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
А це 2 гектари.
Ну, це те, що ми говорили коло цього.
Коло третього пункту.
На третього кілометра земельні ділянки для оздоровлення. Там цим планом передбачено.
Ну, все, що щось будувати там чи що?
Ну, на аукціон просить виставити цю Ділянку учасників аукціону.
Голосуємо.
Все.
Я утрималася. Один утримався, два за. Гайворонська міська рада, затвердження умов проведення земельних торгів за межами села Казарчин 19 гектарів. Затвердити умови проведення земельних торгів терміном оренди на 7 років на 12%.
Це що таке?
Голосуємо.
Біля там. Це у нас земельна ділянка біля кар'єра.
А це там де то фермерське щось там тримали, якесь ізолянки чи золота.
Біля Чорнобильця.
Всі за. Сьоме питання. Солодовніков Юрій Георгійович, село Червоне, для рибогосподарських потреб 24,4 гектари. Провести договір оренди земельних ділянок відповідності до вимог чинного законодавства та викласти його новій редакції згідно типового договору оренди землі в комплексі з розташуванням на її водних об'єктів.
Він працює там, да? Та нехай проводить,
Голосуємо. Всі за. Фермерське господарство «Спрут» за межами села Тополя для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 27,6 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 20.01.2009 року в частині зміни строком дії договору з 17 років на 24. Голосуємо. Всі за. Приватне сільськогосподарське підприємство «Явір» за межами села Тополя 8,2 гектари. Внести зміни до договору оренди землі в частині зміни строком дії договору з 15 на 25 років. Голосуємо. Всі за. Капеленко Олександр Анатолійович за межами село Богове. Бондурове, вибачаюся, 13,1 гектари, внести зміни до договору оренди земельної ділянки 08.11.2017 року в частині зміни строком дії договору з 7 на 17 років. Голосуємо. Всі за. Фіцура Роман Романович, вулиця Центральна, 2Р, місто Гайворон, 50 сотих. Надати дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з метою подальшого викупу земельної ділянки. Голосуємо. Всі за. Булатова Ольга Володимирівна, вулиця Гайворонська, 1Л, місто Гайворон, 17 квадратів. Надати дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з метою подальшого викупу земельної ділянки. Голосуємо. Всі за. Баштова Ольга Андріївна, вулиця Центральна, 109, місто Гайворон, 10 сотих. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок та зміни цільового призначення з 02.01 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка на 03.07 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Голосуємо. Всі за. Затвердження матеріальної інвентаризації земельних ділянок загального користування, відведення під місце поховання в межах село Бондарове 7,4 гектара. Затвердити технічну документацію землеустрою. Голосуємо. Всі за.
На кладовище.
а?
Кладовище.
Я просто а, ну, що це?
Кушнір Ірина Миколаївна, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, 9 квадратів. Припинити договір про встановлення строкового 90 квадратів. Припинити договір про встановлення строкового земельного сервітуту від 14.02.2003 року кадастровим номером таким-то добровільної відповідності відмовою від права користування земельною ділянкою. Голосуємо. Всі за. Радюк Людмила Володимирівна, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, 60 квадратів. Припинити договір про встановлення строком земельного сервітуту від 14.07.23 року кадастровим номером таким-то у зв'язку з добровольною відмовою від права користування земельною ділянкою. Голосуємо. Всі за. Кушнір Павло Анатолійович, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, 60 квадратів. Припинити договір про встановлення строкового земельного сервітуту від 14.07.23 року з таким-то кадастровим у зв'язку з добровільною відмовою від права користування земельною ділянкою. Голосуємо. Всі за. Кушнір Павло, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Припинити договір, да, все так само. Голосуємо. Всі за. Лотова Ольга Володимирівна, вулиця Галицька, 1А, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Припинити договір оренди земельної ділянки від 04.07.24 року кадастровим номером таким-то у зв'язку з добровільною відмовою від права користування земельною ділянкою. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, надання до дозволу на об'єднання земельних ділянок квадратів. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок та здійснення об'єднання чотирьох земельних ділянок. Що це у нас там?
Що ділило, тепер це об'єднано.
Ми припинили договір оренди по Кушнірам.
Угу.
Ага.
Його там перебили.
Угу.
Ага.
Кушнір Василь Володимирович за межами села Козарчин, видалення в натурі.
А що це таке?
Вважає, що він має право на земельну частку паю на території колишнього КСП Хліборобства.
Земельної частки паїв.
Він консультантом і якби має право. Але в нього немає ні сертифікату, ніяких документів, які підтверджували. Тому якби ми відмовляємо в зв'язку з тим, що в нього немає документів, які посвідчили його право на земельну частку паю, яку власник виділити його натурі. Якби моя рекомендація, йому необхідно звернутися до суду для того, щоб визнати право його на земельну частку паю, а потім вже
Ну, право член ну так, член клуб члени.
Це Вася пішла. Понятно, ладно.
Відмовити у виділенні на натурі на місцевості земельної частки паю у зв'язку з відсутністю документації щодо документів, що підтверджують право на земельну частку паю.
Так.
Голосуємо. Всі за.
А це ідентичне питання.
Поповська Марія Павлівна так, це Павлівна за межами села Козавчин.
Можливо. Все красиво.
Відмовити. Голосуємо. Всі за. Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та користування. Тітієвський Сергій Володимирович, вулиця Київська, міста для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення особистого строкового земельного сервітуту строком на 10 років. Голосуємо. Всі за. Кушнір Василь Володимирович за межами села Козачин для ведення особистого селянського господарства.
Ще й так.
Відмовити наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Голосуємо. Всі за.
Це не
Кушнір Анна Василівна за межами села Козачин для ведення особистого селянського господарства. Відмовити в наданні дозволу на розроблення проекту. Голосуємо. Всі за. Поповська Анжеліна Віталіївна за межами села Козачин для ведення особистого селянського господарства. Відмовити в наданні дозволу на розроблення проекту. Голосуємо. Всі за. Поповська Людмила Миколаївна за межами села Козачин для ведення особистого селянського господарства. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Поповська Аліна Віталіївна за межами села Козачин. 2 гектари. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо.
сімейний хтось таке.
Всі за. Поповська Марія Павлівна за межами села Козачин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Базанюк Олександр Вадимович на території Гайворонської міської ради для ведення особисто селянського господарства. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Кушнір Василь Володимирович за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Поповська Марія Павлівна за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Кушнір Анна Василівна за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Спутнікова Євгенія Василівна за межами Ступнікова Євгенія Василівна за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Поповська Анжеліна Віталіївна за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Поповська Людмила Миколаївна за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за. Поповська Аліна Віталіївна за межами села Козавчин. Відмовити в наданні дозволу. Голосуємо. Всі за.
Тут щось, да? Обведено. Чи просто Котовська Марія Павлівна, вулиця Прибузька, 2, село Казавчин. Відмовити наданню дозволу.
А тут що? Має вже вона вже було.
Ні, все.
Ну, воно має право власності на будинок, в судовому порядку вона оформила. І хоче оформити земельну ділянку в оренду через проект землеустрою. У нас є перехідні положення, де кажеться, що якщо це присадибна земельна ділянка, то вона робиться за технічною документацією, встановлюється межі. Тобто право власності.
Ну, це безкоштовно можна вона платити, так?
Це в оренду вона хоче взяти, тому що вона вже використала це право на приватизацію.
А, використала право. Угу.
Але воно робиться за технічною документацією, не за проектом.
Угу.
Голосуємо. Всі за. Третій пункт. Про затвердження документації землеустрою та передачі земельних ділянок у користування. Волощук Сергій Володимирович, вулиця Незалежності, місто Гайворон для городництва. Передати земельну ділянку у власність на 7 років під 12%. Голосуємо. Всі за. Пасіка Сергій Володимирович, за межами село Покровське. Передати земельну ділянку на 7 років під 12%. Голосуємо. Всі за. Черкова Анжела Валентинівна та Синік Ольга Сидорівна, вулиця Європейська, 5, місто Гайворон. Передати земельну ділянку на 5 років орендною площею на рівні земельного податку. Голосуємо. Всі за. Четвертий пункт.
Я вибачаюсь, можна пропозицію?
Да.
Прізвище, ім'я по батькові, рекомендацію, ну, щоб адресу.
Так, це вже передача власності.
Ну, це ж передача вас, просто прізвище, ім'я по батькові і передати.
А, я думала, тут щось не так сказала, та й все.
Це щоб вам трошки. Ні-ні-ні, Віталій, що.
Ну, що ж.
Четвертий пункт про передачу у власність присадибних земельних ділянок. Слободяник Анатолій Якович, вулиця Весняна, 40, село Солгутово. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Кобасюк Станіслав Петрович, вулиця Центральна, 238, село Покровське. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Кушнір Анастасія Віталіївна, провулок Мельничний, 7, село Солгутово. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Безпала Наталія Вікторівна, вулиця Великого Кобзаря, 183, село Бондрово. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Січкар Ніна Олексіївна, вулиця Новоселівська, 3, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Тагізаде Інна Юріївна, вулиця Незалежності, 178, село Долинівка. Передати земельну ділянку у власність. Всі голосуємо, да, всі за. Сметанська Оля Миколаївна, вулиця Тараса Шевченка, 7, Михайлівна, вулиця Тараса Шевченка, 71, село Долинівка. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Зайцева Світлана Володимирівна, вулиця Тараса Шевченка, 6, село Долинівка. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Семеняга Тамара Іванівна, провулок Молодіжний, 10, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Сидорук Олександр Володимирович, вулиця Відродження, 87, місто Гайворон. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Рябов Анатолій Іванович, вулиця Анатолія Свидницького, 19, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Гадюк Олександр Олександрович, вулиця Ніни Богач, 61, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Войтенко Володимир Іванович, вулиця Соснова, 19, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Будельна Леся Валеріївна, провулок Луговий, 6, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Ковальчук Людмила Андріївна, провулок Різний, 7/2, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Петровська Ольга Микитівна, провулок Клубний, 8, місто Гайворон. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Чумакова Лариса Володимирівна, вулиця Садова, 74, село Солгутово. Село Садове. Передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за.
Фу.
За 15 хвилин.
Ну, бач.